Такими кавказькими чисто жестами, як то кажуть. Ну, а це Юрій ІДЗІНСЬКИЙ, вихованець Львівського фахового коледжу спорту, випускник Львівського державного університету фізичної культури.
Харківську область.
До речі,
Кочанов Володимир.
Юрій ІДЗІНСЬКИЙ призер Всесвітніх ігор Combat Games. Ну, а це його суперник, представник збірної Харківщини Володимир Кочанов.
Фінальна сутичка на килимі Б, греко-римська боротьба, вагова категорія 130 кілограмів. Запрошується борець в червоному трико, представляє Дніпропетровську область, Вороний Владислав.
Юрій ІДЗІНСЬКИЙ у півфіналі 11-0 переміг Андрія Власова з Києва. В 1/4 фіналу був сильнішим за дніпрянина Ісмаїла Бунятова 11-0. І в 1/8 фіналу 12-0 переміг вінничанина Андрія Поліша.
Його суперник борець в синьому трико Область, Чернецький Олександр.
Три сутички, 34-0. Ну, а його суперник Володимир Кочанов у півфіналі здолав мінімально 5-4 Данила Стасюка, ще одного львівського борця. Міг бути львівський фінал, львівське дербі. В чвертьфіналі він переміг вінничанина Ражу Даїаурі. І в 1/8 фіналу він переміг Івана Снігура з Чернівців. Ну, ви чуєте, як трибуни, зрозуміло, Юрій ІДЗІНСЬКИЙ.
На килимі Б
Дуже добре його знають у Львові. Звісно, що він мріє про те, щоб виграти національний чемпіонат. Ну, бачите, одразу, як кажуть, вибиває чи вишибає суперника за килим 1-0. Ну, тут головне, щоб емоції не взяли верх над Юрієм ІДЗІНСЬКИМ. Все ж таки ІДЗІНСЬКИЙ, ну, поки що захопив середину, але Кочанов нічого поки що не намагається в технічному плані робити. Віктор Глібенко тренує Юрія ІДЗІНСЬКОГО.
Ну і зауваження робить арбітр на килимі Кочанову. Ну, львів'яни поки що не вигравали золотих медалей. Ну, лише один був фіналіст, він поступився. Нагадаю, Тимур Гудима програв одеситу Семену Радулову. Ну, там було практично без шансів. 0-6 Гудима поступився. Радулов дуже впевнено провів сутичку. Ну, а зараз мінімальна перевага Ідзінського, але поки що Кочанов. Свисток арбітра. Показує він. Зараз робить зауваження Юрію Ідзінському. І поки що. Ну, Ідзінський володіє ініціативою. Знов виходить за межі килима Кочанов. Рахунок стає 2-0. Ну що ж. Ну, поки що абсолютно нічого не намагається робити Кочанов. Таке враження, що він, ну, знову ж таки, два варіанти. Або економить сили на кінцівку, щось, якусь пастку готує, можливо. Ну. І інший варіант, що поки що він не знає, як знайти ключик до Юрія Ідзінського. Ну що, і проводить кидок Кочанов. Виходить за килим суперник. Ну, дають челендж, дають судді. Кидає тренер Кочанова челендж. Ну, десь тут Юрій Ідзінський прогавив момент. Кочанов приспав пильність його. І на останніх, бачите, 12 секунд до закінчення першого періоду. Пішов в атаку. Ну, за килим однозначно вийшов. А от давайте ще раз дивитись. Ну, На що тут кричать 4 бала? Ну, 4 не знаю, але 2, напевне, дадуть. Все ж таки не на спину, а фактично на лікоть збив суперника ІДЗІНСЬКИЙ. Поки що на табло горить рахунок 2-2, але ну, чекаю, бачите, дуже так. Напевно, найбільш з тих челенджів, які ми сьогодні бачили на обох килимах, це найбільш тривале обговорення епізоду. І так, слухаємо рішення.
Дія зі стійки, небезпечне положення, 4 бала синьому. Челендж виграно.
Ну що ж, виграє челендж сьогодні, до речі, вперше в фіналах чемпіонату у нас і 4 бали заробляє Кочанов. Таки, бачите, вболівальники з трибун виявились правіє. ІДЗІНСЬКИЙ зараз. Ну, така дуже непроста ситуація. Рефері дають 2 бали ІДЗІНСЬКОМУ за те, що зайшов за спину. Ну, але рахунок 4-4, однак попереду Кочанов, тому що він має 4-бальну оцінку.
Рахунок після першого періоду 4-4.
Ну, дуже цікавим повинен бути другий період.
Нагадую, що організатори заходу Міністерство молоді та спорту України, Асоціація спортивної боротьби України, управління молоді та спорту Львівської обласної державної військової адміністрації, Асоціація спортивної боротьби Львівщини, Львівська обласна організація «Спартак» та управління молоді та спорту міста Львова.
Ну що ж, ви бачите, зараз тут небагато було дій, але дуже важливих рішень. Давайте дивимося ще раз. Ну тут з двома балами тут однозначно. Тут провели так не до кінця обидва прийом, тому не вдалося закінчити. І арбітри тут не дали бали жодному спортсмену.
Прохання лікаря, будь ласка, підійти до
Ну, але в кінці ІДЗІНСЬКИЙ буквально на останніх секундах там зайшов за спину суперника, і ну, а це 2 бали.
А я нагадую, що партнери заходу являються торгова марка «Ліво», компанія «Пронавіта», Готель «Атлас», Project Event Bureau та Карпатська джерельна.
Тож 4-4, нічия, але попереду Кочанов. Бачите, на табло довкола його четвірки, яка синього кольору, горить біла рамочка. Це означає, що 4-4 на його користь. Ну, але ще 3 хвилини боротьби, і це більш ніж достатньо часу для того, щоб змінити хід поєдинку у Юрія ІДЗІНСЬКОГО. Ну, ІДЗІНСЬКИЙ вищий за свого суперника. І, звісно, що, напевно, відтягувати до останніх миттєвостей поєдинку не вартує. Це ж важка вага 125. Тут багато нагод атакувати не буває зазвичай. Ну, коли ось намагався Кочанов провести і не попав на контрприйом. 2 бали дають судді ІДЗІНСЬКОМУ. Ще й вибиває суперника за килим. Тож рахунок стає 7-4. Ну, цього разу челендж тут. Ну, що кидати челендж? Тут все було контрприйом плюс вихід за килим. Все очевидно. 7-4 попереду Юрій ІДЗІНСЬКИЙ. Що буде далі, подивимось. Ще 2 хвилини. Ну, ще багато часу. 3 бали відіграти. Це якщо 3 бали в одній атаці заробив ІДЗІНСЬКИЙ, чому стільки балів не може Кочанов? Тим паче, Кочанов вже заробив 4 бали. У нього вже є 4-бальна атака. Прийом, який він провів за ще на 18 секунд до закінчення першої чверті. Ну і зараз пішла друга хвилина. Хвилина 50 секунд до закінчення. Ну, Кочанов знову ж таки, він розуміє, що проти. Ну, а трибуни скандують «Юрка, Юрка». Підтримують. Ну, як очевидно, що змагання у Львові. Звісно, це додає, як кажуть, драйву нашим змаганням. Ну, хвилина 20 до закінчення. Поки що Кочанову нічого не вдається зробити. Ну, Юрій ІДЗІНСЬКИЙ. Ну, вірять в Юрія ІДЗІНСЬКОГО. Знаю, що розраховують на нього і тренери збірної України. Ну, для ще зовсім молодий хлопець. Нещодавно він ще виступає у категорії молоді Ю-23, а цього року. Ну що, 45 секунд до закінчення. Ну, я думаю, що Кочанов зараз почне качати ситуацію, тому що так можна 2 хвилини провів. Пора щось робити, тому що більше час не безконечно триває боротьба. Це не 19 століття, коли боролись до того моменту, коли хтось опинявся на туше. Тут час сутички обмежений правилами. 20 секунд до закінчення. Ну, зрозуміло, зараз ІДЗІНСЬКИЙ намагався. Ну що, ну Кочанов ну, не зміг провести, кидає.
4 бали дають ІДЗІНСЬКОМУ. Ну, віддамо належне Кочанову, він спробував, але попав на контрприйом. Ну і от емоції Юрія ІДЗІНСЬКОГО.
У цій запеклій боротьбі з рахунком 11-4 перемогу здобуває борець червоного трико Ідзінський Юрій та стає чемпіоном України з боротьби вільної серед чоловіків.
Він стає чемпіоном України. Ну, звісно, що приємно йому перемагати перед своїми рідними трибунами в рідному місті. Ну, звісно, протилежні почуття в Кочанова і протилежні емоції він. 11-4. Ось на ваших екранах новоспечений чемпіон, вихованець Львівської школи боротьби. Я вже казав, що ось його сьомий бал, коли він заробив. І, звичайно, що... Ну, хоча, бачите, Кочанов також.
Друзі, ми продовжимо далі. У нас ще є дві не менш цікаві сутички. І зараз вони будуть відбуватися виключно на килимі А.
І так,
Тільки килим А у нас зараз сутички. Перша сутичка. Вагова категорія 87 кілограмів. Фінальна зустріч. Греко-римська боротьба.